Певно, ми вже під'їжджаємо.
Debemos estar llegando.
¿Llegando a dónde?
Куди під'їжджаємо? Цієї дороги немає на мапі.
Ese camino no sale ni en el mapa.
Parece un orfanato.
Схоже на сиротинець.
La dueña de la casa bajará en un momento a recibirlos.
Господарка будинку незабаром спуститься привітати вас.
Bien hallados.
Рада вітати вас усіх. Приємно познайомитись.
Encantada. Hoy tenemos invitados.
Сьогодні в нас гості.
Estos son mis niños perdidos.
Це дім для загублених дітей.
Vuestros padres se han ido.
Ваші батьки кинули вас тут.
Zape.
Запе.
¿Qué? Esta no se ríe.
Вона не сміється.
No se ríe.
Не сміється.
Se han ido.
Вони поїхали. Двоє нових дітей доєднуються до нашої родини.
Tenemos dos nuevos miembros. ¿A ti cómo te gustan los chicos?
Які хлопці тобі подобаються?
A la parrilla.
Злегка просмажені. Це номер татової машини.
Es la del coche de papá. La señorita Pam nos ha mentido.
Сеньорита Пам збрехала нам.
No nos abandonado.
Мама й тато не кидали нас.
Entonces, ¿aún nos quiere?
Значить, вони досі нас люблять? Звісно, що люблять.
Pues claro que nos quieren. Y tenemos que encontrarlos.
І ми повинні знайти їх.
¿Alguien se apunta?
Хто зі мною? Рок-н-рол. Цього року. Приготуйтесь до подвійної пригоди. Вони намагаються втекти з острова.
Intenta escapar de la isla. Hay que impedírselo.
Ми повинні зупинити їх. Що це за чортівня?
¿Pero qué movida es esta?
Ти ж непоганий, правда?
Tú no eres malo, ¿a que no? Se está montando una especie de colección.
Вона ніби збирає колекцію.
Yo nunca quise crecer.
Я не хотіла дорослішати. Тікаймо. Ми тонемо. Ми тонемо. Стріляй, Запе. Зіп і Зап та острів Капітана. Краще сімейне кіно українською.